Сьогодні у відео я порівняю умови отримання громадянства в Канаді та в Данії для того, щоб дізнатися, де ж легше отримати паспорт. Середньостатистичний данець переїжджає в своєму житті 6 разів. І хоча війна в Україні внесла суттєві корективи в число переїздів українців, в Україні завжди було досить людей, які бажали змінити місце проживання як в межах країни, так і за її кордоном. Я була однією з таких людей. Мені завжди було цікаво, як живуть в інших країнах. І хоча я думала, що я скоріш за все опинюся в США чи в Канаді, так сталося, що я опинилася в Данії. Я переїхала в Данію ще задовго до війни. Взагалі, Данія і КАНАДА мають багато що спільного. І в тій, і в тій країні в певній мірі є соціалізм, безкоштовна медицина, високі податки та досить високий рівень життя. На мою думку, якби Данія мала таку саму міграційну політику, як КАНАДА, то половина українців в Канаді вже пакували валізи в Данію. Чому? Тому що до повномасштабного вторгнення можна було перелетіти з Данії в Україну лоукостом за 30 євро, і це би зайняло у вас 2,5 години. До того ж, Данії не потрібно відгрібати сніг від машини 6 місяців на рік, коли на дворі мінус 30, це я говорю про середню частину Канади. Але, попри суворий клімат, КАНАДА має легкий шлях до громадянства, ніж Данія. Давайте порівняємо. Для того, щоб стати громадянином Канади, потрібно: перше, мати постійне місце проживання. До речі, постійне місце проживання ви можете в Канаді отримати, проживши на території Канади 730 днів. Я знаю, що це залежить від провінції, але це загальна інформація. Тобто, да, є провінції, де можна прожити менше, ніж 730 днів і отримати, як я розумію, статус перманента або постійного резидента. Але є провінції, де достатньо прожити або треба прожити 730 днів. Це 2 роки. В Данії ви такого, звичайно, не побачите. Отже, щоб стати громадянином Канади, потрібно мати постійне місце проживання, проживати в Канаді принаймні 3 з останніх 5 років, заповнити податкову декларацію, пройти тест на громадянство та підтвердити свої знання англійської чи французької мови. Також потрібно заплатити внесок в розмірі 630 канадських доларів, це еквівалентно приблизно 430 євро для дорослого та 100 канадських доларів або 68 євро на дитину. Коротше, з такими правилами для отримання громадянства люди, які живуть в Канаді, я вас прошу, відгрібайте зараз сніг, довбіть лід і цілуйте канадську землю, тому що таких правил в Данії немає. Зараз ми з вами зупинимося на кожному пункті, що потрібно виконати для того, щоб отримати громадянство в Данії. Ну що ж, почнемо з легенького. Скільки років треба прожити в Данії, щоб отримати громадянство? Читаємо. Зазвичай умовою для отримання громадянства Данії є 9 років безперервного проживання в Данії.
Однак для певних груп заявників застосовуються особливі умови щодо тривалості періоду перебування. Наприклад, біженці можуть отримати громадянство Данії після 8 років безперервного проживання. Громадяни північних країн, тобто Норвегія, Швеція, Ісландія, вони можуть отримати громадянство після 2 років безперервного проживання. Для українців, звичайно, це правило не діє. Також особи, які перебувають у шлюбі з громадянином Данії, можуть отримати громадянство Данії після 6-8 років безперервного проживання, залежно від тривалості шлюбу. І також ті, хто отримав освіту в Данії. Особи, які отримали значну частину освіти в Данії, можуть отримати громадянство після 5 років безперервного проживання в Данії, якщо освіта має датський характер і триває щонайменше 3 роки або була раніше завершена з іспитом або подібним тестом. Також умовою є те, що заявник не мав тривалих перерв у проживанні після в'їзду. Так, остання категорія звучить заманчиво. Здається, що якщо ви отримуєте тут освіту, то тоді 5 років достатньо для того, щоб отримати громадянство. Так і ні. Давайте подумаємо, про яку освіту тут говориться. Тут говориться, що освіта має тривати щонайменше 3 роки. Яка освіта триває 3 роки? Магістратура в Данії 2 роки. Це або бакалаврат, або PhD. І коли ви приїжджаєте з України в Данію, якщо у вас немає гранту, а гранти, наприклад, Erasmus, він в основному дається на магістратуру, мені здається, що на бакалаврат трошки важче отримати грант, то вам прийдеться за навчання платити. А оплата навчання в Данії один рік буде вам коштувати, ну, мабуть, від 10 тисяч євро тільки за навчання. Плюс, якщо у вас буде студентська віза, ви можете працювати тільки обмежену кількість годин, до 15 годин в тиждень. І це буде означати, що якщо ви приїхали без грошей, то вам буде дуже і дуже тут скрутно. Ну, фактично, ви не потягнете оплатити навчання і прожити, працюючи тільки 15 годин як студент, якщо ви приїхали по навчанню. Якщо вам є людина, яка може вам оплатити навчання або вам допомагати, тоді так, для вас шлях, в принципі, буде можливий за 5 років. Іншим людям, які приїхали сюди працювати, або які приїхали сюди там, як практикант на ферму, чи, я не знаю, по супроводу, вам не світить отримати громадянство за 5 років. Вам потрібно орієнтуватися на цифру 9 років. Тобто вам потрібно прожити в Данії, я наголошую, безперервно 9 років. Що означає безперервно? Це означає, що якщо ви приїхали в Данію, пожили тут 2 роки, а потім вам Щось не сподобалось, чи ви дуже засумували за Україною, чи ви вирішили поїхати в Канаду, чи ще кудись, і ви виїхали за межі Данії і були там за межами Данії більше 6 місяців, то ваше перебування в Данії анулюється, і коли ви повернетеся, ви все починаєте спочатку. Вам не зарахуються ті роки, які ви прожили в Данії до того, як ви виїхали на термін більше ніж 6 місяців. Тому будьте уважні, думайте, чи варто вам, якщо ви вже приїхали в Данію, наприклад, кудись виїжджати, тому що ви просто потім втратите ці роки, якщо захочете потім повернутися і колись податися на датське громадянство. Тому що 9 років – це дуже-дуже довгий період. Я проживаю в Данії вже от майже 14 років, я це все пройшла, і 9 років – це реально довго. І якщо вам здається, що умова прожити 9 років в Данії – це ще не так жорстко, то почекайте, у нас зараз буде більше пунктів, по яким ви побачите, наскільки важче отримати датське громадянство в порівнянні з канадським. Отже, окрім того, що вам потрібно прожити в Данії безперервно 9 років, вам також потрібно, щоб у вас був не просто перманент або постійне місце проживання, а щоб він був у вас на руках 2 роки. Так, вони говорять про те, що треба, щоб пройшло 2 роки з того моменту, коли вам видали ПМЖ, до того моменту, коли ви будете отримувати датський паспорт, але коли за вас будуть голосувати в парламенті, тому що ці списки подаються 2 рази на рік з тими людьми, хто буде отримувати громадянство. Але ви ніколи не знаєте, да, коли вони візьмуться за ваш кейс. Тому ви можете подумати: окей, я тільки отримала ПМЖ, пройшло там 3 місяці, я хочу вже подаватися на громадянство, тому що я виконую інші пункти. І поки вони дійдуть до мого кейсу, то в принципі вже 2 роки і пройде, то я подаюсь. Просто якщо вони візьмуться за ваш кейс там через 1,5-2 роки, то да, ви будете виконувати умови. Але якщо так станеться, що вони візьмуться за ваш кейс через місяць, коли ви подались на громадянство, і вони побачать, що ПМЖ у вас появилось на руках тільки 4 місяці назад від тої дати, коли вони взяли в руки ваш кейс, то ви пролітаєте як фанера над Парижем, і вам доведеться ще потім дуже довго чекати, щоб подати на громадянство знову. Ви не можете подавати на громадянство там кожен місяць. Плюс це не дешево. Ми пізніше поговоримо про те, скільки це коштує подати заявку на отримання громадянства. Окрім того, що вам потрібно безперервно проживати в Данії, мати на руках 2 роки постійне місце проживання або документа, цю карточку про постійне місце проживання, вам також треба доказати те, що ви самі себе утримували.
Або це означає, що протягом останніх 2 років ви не повинні отримувати допомогу за законом про активну соціальну політику чи законом про інтеграцію. Це також означає, що протягом останніх 5 років ви не повинні отримувати допомогу згідно закону про активну соціальну політику або закону про інтеграцію протягом періоду, що перевищує 4 місяці. Якщо ви отримуєте, наприклад, державну допомогу на освіту, достроковий вихід на пенсію або державну пенсію, або вас отримує ваша дружина-партнер, це не є перешкодою для отримання громадянства Данії. Крім того, періоди допомоги по безробіттю, допомога по безробіттю, допомога у зв'язку з хворобою та допомога по вагітності та пологах, загальна тривалість понад 4 місяці, буде додана до періоду, який ви мали самостійно оплачувати. Таким чином, періоди отримання допомоги по безробіттю самі по собі не перешкодять вам отримати громадянство Данії. Таким чином, періоди отримання допомоги по безробіттю самі по собі не перешкодять вам отримати громадянство. Зараз я перекладу, що це означає. 2 роки перед тим, як ви будете подаватись на громадянство, ви не повинні отримувати ніяких соціальних виплат. Наприклад, якщо ви приїхали як біженець, ви отримаєте допомогу. І от такого плану допомогу, те, що за вас житло оплачує комуна, вам дають певні виплати, ви не можете отримувати, якщо ви хочете отримати громадянство 2 роки перед тим, як ви будете подавати свою заявку на громадянство. Що ви можете робити, якщо ви працювали перед тим, наприклад, там багато років в Данії, ви оплачували собі акасу. Тобто це не профсоюз, а це така як страховка по безробіттю. Тобто ви робите внески кожен місяць, і потім, коли ви втрачаєте роботу, то вам виплачується dagpenge, це якби гроші, виплати по безробіттю. І ви можете отримувати ці гроші, це не буде перешкодою отримання громадянства, але не більше 4 місяців. Якщо ви протягом 2 років останніх, перед тим, як подати на громадянство, отримували допомогу оцю по безробіттю, або, наприклад, навіть це не тільки по безробіттю, а коли ви сидите в декреті, ви також отримуєте dagpenge. То якщо ви їх отримували більше, ніж 4 місяці, це теж окей, якщо ви працювали більше, ніж 2 роки. Тобто кожен місяць вам буде як вираховуватися період, що ви робили в Данії до тих 2 років, або раніше, ніж ці 2 останні роки. І якщо ви там працювали і не отримували допомогу, то все окей. Але якщо ви працювати почали тільки останні там 2 роки, реально, а щось перед тим робили інше, не знаю що, то тоді це може бути перешкодою для вас. Коротше, все мутно і не так легко, як в Канаді, але не переживайте, це все можливо вивчити, з цим можна розібратися. Просто завжди ви повинні думати про те, що Для того, щоб отримати громадянство в Данії, треба зробити все. Все, що ви можете собі уявити взагалі, що можуть вимагати від іммігранта, ви все те маєте робити. І все. Ви не можете нічого отримувати, просто маєте постійно працювати, нічого не брати взамін, я не знаю, там, не хворіти, здати мову, все, що ви можете зробити, не отримувати штрафів, бути супер членом суспільства, і тільки в такому випадку ви зможете отримати громадянство. Це я перекладаю якби своєю мовою те, як воно є насправді. І ми з вами підійшли до наступного пункту або наступного пункту умови, що потрібно виконати, щоб отримати громадянство в Данії. Це працевлаштування. Так, не пройде просто жити в Данії, просто вчитися, підробляти. Ні, вам потрібно працювати не менше 30 годин в тиждень на протязі 3,5 років з останніх 5 років, коли ви перебуваєте в Данії. Ось так. Тобто, якщо у вас за останні 5 років було 3 декрета чи 2, да, ви народили двох дітей, і коли ви були в декреті, ви не працювали, тому що ви рік, наприклад, там, чи 8 місяців були в декреті, то ви вже пролітаєте, тому що за останні 5 років вам так чи інакше треба працювати не менше, ніж 30 годин в тиждень. 3,5 роки. Вибачте, я помилилась, навіть не з 5 років я перечитала, а протягом останніх 4 років. Тобто це ще складніше. Це означає, що це для мам, ну, це дуже тупо і несправедливо, тому що коли ви в декреті, то ви не працюєте 30 годин в тиждень. І це означає, що, кажу, якщо у вас було там одна дитина за другою, то вам придеться чекати, тому що ви не виконуєте умови, по тому, що людина має бути працевлаштована і працювати не менше 30 годин в тиждень, 3,5 роки протягом останніх 4. Є категорії людей, кому не потрібно виконувати цей пункт, які підпадають під такі як виключення, але жоден з вас, я думаю, не підпадає під ті пункти. Це, наприклад, стосується дітей, які були усиновлені в Данії, це люди, які народилися з 61 по 78 рік і в кого матері датчанки, то я думаю, що ви не відносите. Тобто, ну, якби люди, да, звичайні іммігранти, які переїжджають там працювати і жити в Данії, і потім хочуть просто тут залишитися, отримати громадянство, вони не підпадають в категорію виключення. Всім вам, навіть якщо ви вийшли заміж за датчанина або за датчанку, то вам треба працювати 3,5 роки з останніх 4, коли ви подаєтеся на паспорт. Ще один цікавий пункт – це заборгованість перед державним сектором.
Умовою отримання данського громадянства є те, що ви нічого не винні державі. Наприклад, якщо у вас були якісь аліменти, які вам треба було виплатити, і ви не виплатили, або якщо у вас був борг в податкову, ви пам'ятаєте, що для того, щоб отримати громадянство Канади, там був пункт, що просто треба заповнити податкову декларацію. А для того, щоб отримати громадянство Данії, вам треба не просто заповнити податкову декларацію, вам потрібно не бути винним нічого державі, навіть включаючи штрафи або якісь внески потерпілим, штрафи транспортним компаніям. Тобто, фактично кажучи, якщо ви отримали штраф за перевищення швидкості в розмірі там 3000 крон і вище, і ви його не оплатили, то ви не отримаєте громадянство. Але ви не отримаєте громадянство не тільки, якщо ви не оплатили цей штраф, а і якщо ви просто отримали цей штраф. І оцей пункт про отримання штрафів за швидку їзду, мені здається, він найболючіший для чоловіків, які хочуть отримати громадянство в Данії, тому що це досить і досить реально отримати штраф в Данії на таку суму. І це було також причиною, чому мій чоловік не міг податися на громадянство раніше, тому що він отримав штраф в розмірі, я не пам'ятаю, здається, 4 тисячі крон, і він був в карантині, і він чекав на той час, там були інші правила, здається, він чекав 3 роки для того, щоб подати на громадянство, щоб цей штраф, він якби зник з його історії. Тому будьте дуже уважні, як ви їздите, тому що, отримавши штраф, ви просто можете позбутися громадянства, якби, або не отримати громадянство. От послухайте, що пишеться за штрафи, які перевищують 3000 крон. Штраф у розмірі 3000 датських крон або більше призводить до періоду очікування 4 роки та 6 місяців з дати рішення в судимості. Це означає, що ви можете стати громадянином Данії лише через 4 роки та 6 місяців після дати прийняття рішення. Правила включають усі види штрафів, наприклад, також штрафи за порушення правил обмеження швидкості закону про дорожній рух. Тобто всі штрафи вище 3000 крон ви будете 4,5 роки чекати перед тим, як ви знову зможете подати свою заявку на отримання громадянства. Ну і так само, як і в Канаді, для того, щоб отримати громадянство, вам доведеться здати мовний тест. В Данії це датська мова, вам потрібно вивчити цю мову і пройти тест, і також вам потрібно здати тест на знання історії та культури Данії. Ну, це так само і в Канаді, це нормально. І останній пункт – це прийняти Участь в урочистій церемонії, де ви пообіцяєте, що ви будете дотримуватися данської конституції. Це також не важко, це просто як ви будете показувати повагу цій країні тим, що ви от з'явитесь на цю урочисту церемонію в вашій комуні в той час, коли вони вам призначать, і пообіцяєте, що ви будете дотримуватися конституції. Це не складно, але це просто треба виконати. І, звичайно, вам теж доведеться сплатити внесок за те, що ви подаєте заявку на громадянство, і ціна тут вища, ніж в Канаді. Вам потрібно оплатити 4 тисячі датських крон на людину, і це еквіваленті на євро буде приблизно 530 євро. Ну що ж, який у нас висновок? Давайте тепер дуже коротко порівняємо пункт за пунктом. Отже, КАНАДА. Що потрібно зробити для того, щоб отримати громадянство? Треба мати постійне місце проживання. В Данії також потрібно мати постійне місце проживання, і його потрібно мати на руках 2 роки перед тим, як ви подаєте заявку. Другий пункт. В Канаді потрібно проживати 3 роки з 5 останніх. В Данії потрібно проживати 9 років безперервно. В Канаді потрібно заповнити податкову декларацію. В Данії, окрім цього, потрібно також не мати ніякого боргу в державний сектор, включаючи любі штрафи або суми вищі, ніж 3000 крон. В Канаді потрібно пройти тест на громадянство, в Данії також потрібно пройти тест на громадянство. В Канаді потрібно здати англійську мову або французьку, в Данії потрібно здати тест датської мови. Це основні вимоги в Канаді. А до вимог в Данії ми ще додаємо те, що потрібно бути працевлаштованим 3,5 роки з останніх 4 і працювати не менше, ніж 30 годин в тиждень для отримання громадянства. Також не можна скоювати ніяких злочинів або навіть отримувати штрафи, в тому числі штрафи за порушення правил дорожнього руху у розмірі більші, ніж 3000 крон, тому що тоді треба бути в карантині 4,5 роки, чекати до того, як ви знову зможете подати на громадянство. І також Данії потрібно прийняти участь в урочистій церемонії, де ви пообіцяєте дотримуватися і поважати данську конституцію. І там, і там потрібно оплатити внески. В Канаді внески будуть складати 430 євро, і в Данії еквівалент приблизно 530 євро. Я думаю, що отак по пунктам ми просто зараз з вами побачили, що в Данії насправді набагато важче отримати як постійне місце проживання, так і громадянство. Скажіть мені, будь ласка, якщо б у вас сьогодні була можливість переїхати в одну з цих країн, в Данію чи Канаду, яку країну ви би обрали і чому? На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу, і ми побачимось з вами в наступному відео. До побачення!